Любі дітки, запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Діти, давайте спочатку порахуємо тюльпани. Скільки їх? Так, 5. А що буде, якщо ми додамо ще один тюльпан? Тюльпанів стане більше. Скільки їх стало? Вийшло 6 тюльпанів. Давайте познайомимось з цифрою 6. Подивись на картинку. Тут зображена цифра 6, а біля неї знаходяться грибочки. Порахуйте їх. Так, вірно, їх 6. На що схожа цифра 6? Цифра 6 немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. Пропоную вам викласти цифру 6 самостійно із різного матеріалу, який є у вас вдома. Ось така цифра 6 з деталей від годинника, така з кульок із пластиліну, а також з квіточок.
Дітки, давайте з вами порахуємо, скільки на цій картині метеликів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, а скільки бджілок? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, молодці. А скільки мурах? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, а скільки квіточок? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці, скажіть, будь ласка, а скільки хмаринок? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дітки, ви молодці.
Дітки, дякую вам за увагу. До зустрічі!